Скажіть, будь ласка, чи буде наступ з Придністров'я? Давайте подивимося найближчі місяці. Зараз у нас середина грудня, дивимося січень і лютий, так? Давайте ці найближчі декілька місяців візьмемо. Обов'язково залишаємо вподобайку, у коментарях пишемо свої думки, питання, будемо розглядати, спілкуватися з цього приводу і давайте подивимося, чи буде наступ з Придністров'я на Україну? Чи буде наступ? Так, скажімо так, буде активність, десь а, ті частинки наближені можуть а, мати якісь провокації, які будуть впливати на емоційний стан людей, які проживають на тих наближених територіях. Тобто якісь будуть провокації. Конкретно наступу я не бачу. Наступу на найближчі ці місяці я не бачу. Дуже багато може бути ще якихось розмов, але я не бачу наступу. Там немає а, якоїсь можливості, тут і ресурсності для того, щоб наступати, так? І, ну, ну, дивіться, дуже багато ілюзій, дуже багато брехні. Лінія, кордон ціла, але провокації якісь під кордонами можуть бути. І ці провокації теж вони зроблені, скажімо так, штучно, бо тут дуже багато ілюзій. Тобто будуть щось створювати, намагатися, щоб в це могли повірити більшість. Дивіться, дуже багато е, розмов, які є ілюзійними, але конкретно руху і наступу я не бачу. Давайте ще тут я подивлюся. Так, наступ із Придністров'я. Чи буде наступ з Придністров'я? Висвітлюють вони дуже багато чого і можуть якось провокувати, якось десь щось втілювати, розгойдувати ситуацію, але конкретно наступу я не бачу. А, дуже багато якоїсь може йти меседжів, інформації, але тут дуже багато ілюзій, дуже багато такого, знаєте, це гра, скажімо так, на публіку більше, от, і гра для того, щоб люди необхідним чином реагували на цю інформацію. Я не бачу, реально не бачу ніяких наступальних моментів. Тут немає необхідного ресурсу, але є дуже багато бажань і планів, які вони хочуть втілити. От, і тут може бути якась активність з цієї сторони. Так, вона може бути, повітря більше йде, ось, якісь провокативні дії, але це не наступ. Тому, мої золотенькі, хай наступають собі, скажімо так, на яйця.